Москва може висунути жорсткіші територіальні вимоги, якщо Київ погодиться на попередні або не погодиться, точніше, на попередні умови Кремля. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Аналітики нагадали, США, Україна та ЄС не раз закликали Кремль до припинення вогню, аби розпочати мирні переговори. Однак під час переговорів у Стамбулі 16 травня представники Путіна заявили, що Україна має передати під контроль росіян всю територію Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей ще до того, як Москва погодиться на припинення вогню. Також погрожували захопленням Харківської і Сумської областей. Ігор ЧАЛЕНКО, політолог, виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання, добрий ранок.
Вітаю вас.
Ну, слухайте, ось ці вимоги, бажання Кремля, захцянки, є ще таке добре українське слово, та, в принципі, вони не є новими, і Владимир Путін про це говорив ще минулого року. В принципі, можна вважати, що на цьому росіяни стоятимуть і надалі, чи позиція може змінитися?
Ну, тут дійсно від побажань безпосередньо Кремля, на якій стадії вони все ж хочуть піти на питання заморозки для себе. Бо зрозуміло, що пауза для них теж вигідна, і вони можуть запропонувати якісь все ж таки менші умови, ніж те, що озвучувалось раніше в рамках Стамбул 2022 плюс територіальні реалії, вторене Мединським під час останніх перемовин в Стамбулі. Це багато інформації щодо цього є в засобах масової інформації. Тому тут дійсно питання безпосередньо в реалістичності конкретних вимог з боку Кремля. Якби Кремль дійсно зняв оці всі свої хотілки про першопричини, про ліквідацію першопричин війни, висунув дійсно ті пропозиції, які можна було б обговорювати за столом перемовин, тоді би безпосередньо дипломатичний вимір пішов би набагато ефективніше. А так, коли йде мова про чіткі показники, які порушують безпосередньо Конституцію України, то як може Кремль взагалі думати, що українська влада піде на пряме порушення основного закону нашої держави? Ну, це абсолютно не є, повторюсь, це не є реалістичним. Тому в нинішній ситуації все дійсно залежить від Кремля. Виходячи з даних видання Axios, якраз Трамп і просив безпосередньо Путіна видозмінити свої побажання Так звані побажання, бо зрозуміло, що ні Київ, ні європейські партнери не зможуть прийняти того, що озвучує безпосередньо російський диктатор та його оточення. І те, що озвучувалось, наприклад, Віткофом, як найшвидший шлях до перемир'я і взагалі до миру. Тому в нинішній ситуації це дійсно безпосередньо позиція Москви. Скільки триватиме ще ця війна?
Ну, але з того, що випливає, росіянам не потрібно зараз мати якихось реалістичних вимог. Якщо Дональдові Трампу на цьому залежить, ну то це не означає, що так само це має обходити Владимира Путіна. Тобто ці вимоги є абсолютно нереалістичними не тому, що росіяни прагнуть цього осягнути в найближчій перспективі, а тому, що вони намагаються фактично довести до абсурду весь переговорний процес. Так виходить.
Їм не потрібен переговорний процес як такий. Їм потрібна формальність для того, щоб це така надбудова, пояснення, чому триває і літній наступ, і подальша агресія. Тобто вони будуть казати, що вони нібито прагнуть миру, ось є нібито дипломатичний процес, але Україна нібито не договороздатна, хоча там намагаються будь-де. От зараз же ж мова йде там про організацію процесу в Ватикані, плюс наш президент казав, що можливо ще Женева буде, можливо там Стамбул буде. Ну але тим не менш, все ж так чи інакше впирається в позицію Кремля. І хто зможе цю позицію змінити? Очевидно, що Трамп не може цього зараз зробити, точніше кажучи, не хоче. Він то може, але він не хоче тиснути безпосередньо на Кремль. І зараз всій зовнішньополітичній вертикалі США доводиться видозмінити власну політику, виходячи з останніх новин після телефонного дзвінка Трампа і Путіна. Тут, звичайно, ще може вплинути Китай. Ми знаємо, що було обговорення одразу, там, наприклад, міністр закордонних справ Китаю Ван Ї зізвонився з своїми візаві з Данії, з Німеччини, з Польщі, де знову ж таки вони обговорювали тему України. Це якраз показує, що там, де Трамп не дає достатньої рішучості, там включається Китай. Так чи інакше, вакууму просто не буде. Ну, але для нас, звичайно, найголовніше реальне припинення вогню. Треба, я думаю, що все ж таки озвучувати, що пропозиція про 30-денне повне перемир'я – це була американська пропозиція. Ми не маємо цього взагалі втрачати в своїй пам'яті, забувати про це. Ну, але тим не менш, зрозуміло, що зараз нас кидають в певний оцей трек з незрозумілим меморандумом, де дуже багато можна зробити спекуляцій, підводних каменів, звинуватити Україну в затягуванні процесу. Ну, але тим не менш розуміємо, що цей перемовний трек, він дійсно буде далі розвиватись.
Тактично ми можемо там отримати позитив, ну, наприклад, обмін військовополоненими. Але що стосується подальших успіхів, це, звичайно, залежить від комплексу дій, в тому числі не можна забувати про тиск на Москву. Дякую європейським партнерам, що дійсно вчора було повністю узгоджено 17-й пакет санкцій, йде розробка 18-го вже пакету. Ну, але без Сполучених Штатів більш якоїсь конкретної міцної позиції щодо збільшення тиску, от цього дійсно не вистачає. Для об'єктивності я нагадаю, що так чи інакше, але Трамп подовжив все ж таки ті санкції, які були введені з 2014 року, він подовжив їх в квітні ще на один рік. Тобто так чи інакше Сполучені Штати не знімають з себе оцієї частини. Але треба більше, треба про це казати, в тому числі і підтримавши, наприклад, ідею Європейського Союзу там про зниження стелі на російську нафту з $60 до 50, а українська пропозиція взагалі дійсно революційна в цьому моменті. Ми вимагаємо, точніше, не те, що вимагаємо, ми пропонуємо нашим партнерам і аргументуємо позицію $30 за барель російської марки «Уралс». І це треба дійсно впроваджувати. На півміри зараз просто не працюють.
Ну, але, бачите, разом з тим Сполучені Штати Америки наразі не готові до більш рішучих дій, ба більше, те, що випливає з відкритих джерел, зокрема західних, американських медіа, це те, що Дональд Трамп готується до торгівлі з росіянами. І саме тому нема жодного запровадження нових санкцій або посилення тих санкцій, які були ухвалені до цього навіть у квітні.
Абсолютно, але знову ж таки я нагадаю, що навіть в російському законодавстві все ж таки Сполучені Штати, вони визначені як недружелюбна держава. Тобто і Москва не робить жодного кроку, який би засвідчував реальну зацікавленість. Там ми маємо контакт Дмитрієв-Віткофф, ми розуміємо, всі ці перемовини йдуть, але навіть законодавчо жодних змін немає Україні-агресорці з цього питання. Натомість, єдине, звичайно, за що ми можемо зачепитися, і я думаю, що це позитив позиції Трампа, що відновлення торгівлі з Російською Федерацією Штати розглядають після завершення, як написав Трамп, кровопролиття. Чи він має на увазі стале перемир'я, чи він має на увазі вже період після укладання мирної угоди. Ну, тим не менш, це просто показує, що спочатку росіяни мають зупинитись. Неважливо, чи це безумовне припинення вогню там терміном на 30 днів плюс із подальшим там пролонгуванням, чи це припинення вогню як результат підписання цього незрозумілого меморандуму. Ну, але Штати поки що стоять на позиції, що жодного зняття обмежень до цього моменту бути не може. Це йде фактично в дисонанс з позицією Кремля, які хочуть за рахунок певних формальних послаблень з власного боку по українському кейсу знімати із себе поступово вже зараз економічні обмеження. В принципі, Штати є точкові певні послаблення. Ну, наприклад, можна згадати там зняття санкцій з дружини російського олігарха Ротенберга. Це ж відбулося. Ну, але тим не менш, якщо ми говоримо про загальний пакет, про загальний тиск, понад 28 тисяч взагалі запроваджених санкцій і обмежень щодо Російської Федерації, то тут, звичайно, жодного послаблення немає, і це кумулятивно, так чи інакше, кожного дня продовжує нищити економіку країни-агресора.
Разом з тим, західні аналітики пишуть, що фактично ось ця розмова двогодинна, вона констатувала факт неможливості або неспроможності Дональда Трампа впливати на Владимира Путіна. Чи ви би розділили от таку оцінку?
Думаю, що так, тому що є певні рішення за результатами цієї розмови, де все ж таки Трамп втратив <clears throat> ту лінію, яка велася Сполученими Штатами. Ну, окрім, власне, теми про режим припинення вогню, ми бачимо зараз все ж таки паралельний трек, який розвивається, і паралельно бойові дії тривають, паралельно дипломатична складова. Саме такий підхід хотіли росіяни. Захід, в тому числі, зокрема, і Сполучені Штати, все ж таки сповідували тему поступового розвитку ситуації. Спочатку режим припинення вогню, це озвучувалося і речницею Держдепу Темі Брюс, це озвучувалося держсекретарем Марко Рубіо, це озвучувалося екс-радником з питань нацбезпеки Майком Волцом. Тобто так чи інакше, але все ж таки Штати бачили момент припинення вогню як важливий фундамент для подальших кроків. Зараз ми бачимо, що ситуація пішла по кремлівському сценарію. Плюс тема, знову ж таки, двосторонніх перемовин між Україною та Росією. Очевидно, що пропозиція озвучена і Венсом, і Трампом ще до розмови, що ось треба вже робити зустріч на високому рівні між українцями і росіянами. Це показало все ж таки певну стелю можливостей американців, те, що вони далі не хочуть робити, більшого не хочуть робити. І тепер у мене лишається питання, так, а предмет перемовин, який має бути. Бо фактично росіяни відкидають навіть 22 пункти Келлога. Цей план Трампа, який обговорювався, до якого Україна та Європа надала свої пропозиції після зустрічі в Лондоні. Тому тут може виникнути абсурдна ситуація, коли так чи інакше Москва залишиться на своїх ультимативних вимогах, спеціально роблячи все, що нібито йде відновлення Стамбулу 2022, хоча це не йде абсолютно, це два різних процеси, і Стамбул 2022 це лишилося в історії як абсолютно нереалізована сторінка. Причому не реалізована, знову ж таки, через позицію російської сторони. Але в даному моменті потрібно теж усвідомлювати, що якщо ми говоримо про двосторонні контакти, то паралельно, звичайно, має йти і ширший формат, те, що Україна запропонувала, те, що запропонував президент Зеленський. Мова йде про багатосторонній саміт, не лише Росія, Україна, але й залученням, знову ж таки, Сполучені Штати, залучення європейських лідерів на високому рівні. Те, що зможе зберегти фокус уваги міжнародного співтовариства, наших партнерів на темі війни Росії проти України. Бо інформаційно ми можемо, знаєте, викинути нас можуть на узбіччя, буде такий собі умовний інформаційно там черговий Мінськ, де всі забудуть, що війна триває, що відбуваються активні бойові дії. Звичайно, такого не можна допустити, і очевидно, що Україна розуміє всі ці пастки і пропонує абсолютно адекватні ініціативи, щоб цього не допустити.
Ну, давайте поговоримо теж про західні ініціативи щодо миротворчих місій. Тут, звичайно, нам про Україну йдеться передовсім, але це от в цьому контексті, я думаю, ширше належить дивитися, адже в межах нового оборонного пакету між Лондоном і Брюсселем британські війська можуть доповнити військові місії ЄС, зокрема на Західних Балканах. Про це заявив міністр закордонних справ Великої Британії Девід Лемі у розмові з журналістами. Угоди було укладено у понеділок, 19 травня, тобто найближчого понеділку, на першому саміті Британія ЄС у Лондоні. Документ дозволить британським урядовцям брати участь у деяких міністерських зустрічах ЄС, ну а Збройним силам Британії у європейських військових вишколах і місіях. Угода формалізує співпрацю, зокрема у таких галузях, як протидія гібридним зловмисним діям, кібербезпека, захист критичної інфраструктури, безпека в морі, ну і серед іншого домовленість відкриває можливість участі Британії у спільних програмах закупівель Європейського Союзу. Про миротворчу місію на Західних Балканах, звичайно, говорити можна, але тут, я думаю, варто виходити з дещо іншого сигналу, з ось цього зближення мілітарного або мілітарно-політичного, я би так сказав, Великої Британії і Європейського Союзу. Це Побудований наново союз після Брекзиту, чи як виходить, або намагання побудувати такий союз?
Ну, там же ж підписано паралельно і по економічній складовій додатково між Лондоном і Брюсселем. Тобто, дійсно, це певне намагання ревізії відносин між Великобританією та ЄС з точки зору концептуального зближення. Не що там Британія повертаються межі ЄС, ні. Мова йде про загалом кращу координацію в межах Європи як такої. Плюс, знову ж таки, якщо говорити про миротворчі місії, я думаю, треба теж розуміти, що Балкани об'єктивно можуть вибухнути. І тема не лише між Косово і Сербією, те, що у нас постійно обговорюється. І ми теж маємо пам'ятати, що там є точка, наприклад, тут в Боснії і Герцеговині, це, відповідно, Республіка Сербська, не плутати Сербію, де було фактично заморожено конфлікт ще в 95-му році за результатами Дейтонської угоди. І виходить, що там зараз якраз місія Європейського Союзу 1100 чоловік, яка раніше взяла на себе як тебе бразди правління від НАТО. І коли Об'єднане Королівство зараз буде долучатися до цього процесу, це в тому числі і демонстрація того, що європейці, саме Європейський Союз потребує якісного підсилення. Якісного підсилення, бо там Росія може дійсно запалити і дуже серйозно, є дуже такі ризики неприємні щодо розморожування ситуації в регіоні, і нам не потрібні нові гарячі точки. І зараз якраз цей сигнал, що Великобританія контролює ситуацію, Великобританія хоче показати своє лідерство. Але паралельно з тим, звичайно, не можна забувати і про нинішні ініціативи коаліції охочих-рішучих, постійно змінюється назва. Все ж таки хотілося б краще розуміння, так і що ж з контингентом для України? Бо ми там останніми десь днями чуємо заяви, що взагалі нібито солдати ЄС і НАТО не мають бути в Україні. Там ми розуміємо, що в Україні тема контингенту – це вже після завершення війни, ну але тим не менш, тобто відбувається якесь якісь незрозумілі процеси стосовно цього елементу boots on the ground. І коли ти бачиш ситуацію по нашому кейсу, як розвивається, то трошки інакше і сприймається зараз оце зближення між Великобританією та Європейським Союзом в питанні оборонно-безпекового виміру. Ну, тим не менш, це те, що треба дійсно робити. Ситуацію на Балканах потрібно стабілізувати, бо це дійсно одна із тих ахілесових п'ят, яка може дуже серйозно підірвати безпеку загалом Європи, якщо не реагувати на випередження, не робити кроки превентивні.
А до речі, якщо говорити про миротворчі місії в Україні, ця тема теж є такою, знаєте, стигматизованою в політиках деяких європейських держав, зокрема і тих, які при кордоні з Україною, тому що це там тема, яку можна використати під час виборів, зокрема президентських у Польщі, це тема, якою можна налякати, ну, скажімо, громадян або виборців так само і в західних країнах. Наскільки ця історія, вона може бути зараз для нас теж деструктивною, тому що впроваджуючи це фактично в порядок денний, хоча насправді наразі не йдеться про запровадження миротворчої місії, таким чином це теж створює, ну, певну таку пересторогу для в цілому для підтримки України, не тільки в темі миротворчої місії, але й в тематиці мілітарної підтримки України як такої.
Дійсно, от все ж таки ось такі неоднозначності в конкретних кейсах, в тому числі розробці теми сил стримування, воно масштабується, негативно масштабується загалом на тему підтримки нашої держави. І це використовується політиками для спекуляцій. Ну, от ми бачили, наприклад, коли спецпредставник по Україні Келлог почав перераховувати країни, які можуть там забезпечити наземні війська на нашій території, серед них назвав поляків. У Польщі одразу з цього розвинувся шалений скандал перед першим туром виборів, де Туска звинуватили просто ледь не в зраді, що треба відповідно підтримувати кандидата Навроцького від ПІСу в першому турі виборів. Ну, тобто це, знову ж таки, використання в токсичному аспекті нашої держави. І такого дійсно не має бути абсолютно. І це реально негативно впливає з точки зору суспільної підтримки подальшої допомоги з боку наших сусідів. Але, знову ж таки, для об'єктивності відзначу, що та сама Польща, знову ж таки, підняла питання все ж таки до передачі нам винищувачів МіГ-29. Польща лишається важливим логістичним вузлом для нашої держави з точки зору отримання західної допомоги. Тому тут все ж таки ми маємо і позитивні конкретні сторінки А що стосується їхніх виборів, де знову ж таки тема України подається в токсичному аспекті, то і тут ми фактично нейтралізуємо найбільші такі спалахи. Ну, для прикладу, тема Волинської трагедії, де Україна зробила чіткі прикладні кроки для дозволу стосовно ексгумації тіл загиблих. І це дуже сильно зменшило можливості, знову ж таки, одного із кандидатів спекулювати у своїй риториці на темі України в негативному аспекті. Ну, але все рівно ми розуміємо, що це відбувається. Так чи інакше, я думаю, що нам треба дійсно зберігати дружні і прагматичні стосунки з сусідами, дружні з тими сусідами, які цього прагнуть, прагматичні, які намагаються ставити нам палки в колеса, такі як Угорщина, наприклад. Але, звичайно, довкола нас може створитися напівкільце вкрай несприятливих умов. І дуже добре, що, наприклад, на виборах в Румунії все ж таки ми побачили перемогу на президентських виборах Нікушора Дана, що, ну, хоча б забезпечило нам впевненість на південному напрямку. Це те, що показало, що демократія може не завжди йти шляхами популізму та ультрарадикалізму.
Ну так, тут, бачите, позитивний приклад, який, використовуючи вашу термінологію, не знаю, чи буде масштабуватися на інші країни, але побачимо. Я вам дуже вдячний за те, що знайшли можливість, за те, що знайшли час в такій ранній порі. Ігор Чаленко, політолог, з нами щойно наживо.